У цифрову добу медіаграмотність є однією з ключових компетентностей учнів і педагогів. Вона передбачає здатність критично мислити, розпізнавати маніпуляції та безпечно споживати інформацію. Щоб оцінити рівень цих навичок та зрозуміти, які аспекти потребують уваги, з 22 по 30 вересня 2025 року Управління статистики та моніторингу КНП «Освітня агенція міста Києва» провело онлайн-опитування серед педагогів і учнів столиці. У дослідженні взяли участь понад 9 тисяч респондентів, серед них близько 2 тисяч педагогів та понад 7 тисяч учнів. Педагоги активно використовують цифрові інструменти. Майже 88% працюють із відео та інтерактивними платформами, а дві третини проводять онлайн-заняття. Крім того, більш ніж половина регулярно впроваджують елементи критичного мислення на уроках. Перш за все, педагоги застосовують аналіз та оцінювання інформації – це понад 74%. Також популярні порівняння точок зору і робота з проблемними завданнями. Майже дві третини респондентів стверджують, що активно використовують ці методи. Отже, більшість педагогів добре орієнтуються в інформаційному середовищі. Майже 77% розрізняють рекламу і новини, а близько 88% перевіряють інформацію в кількох джерелах. Також три чверті знають, як уникати онлайн-шахрайства. Але водночас є терміни, які знайомі не усім. Лише близько третини педагогів добре розуміють поняття фактчекінгу та контенту, створеного штучним інтелектом, а з фішингом знайома приблизно чверть, і менше половини впевнено користуються двофакторною авторизацією. Проте знання не завжди переходять у практичну дію. Частина педагогів не оновлює паролі регулярно, що створює ризики для цифрової безпеки. Педагоги прагнуть розвиватися далі. Майже половина хоче краще захищати персональні дані, а близько 40% – опанувати етичне використання штучного інтелекту та перевірку джерел.
А тепер поглянемо, як медіаграмотність розвивають учні. Учні найчастіше використовують інтернет для спілкування – майже 79%, розваг – понад 74% і навчання – більш ніж 70%. Основним джерелом новин для учнів є Телеграм – майже 78%. Половина дізнається новини із соцмереж, а близько 40% – від родини та друзів. Більшість учнів стверджують, що можуть розпізнати контент, створений штучним інтелектом, і відрізнити рекламу, але лише третина може знайти автора або перше джерело. Учні демонструють високий рівень онлайн-обачності, майже 90% уникають шахрайства, а понад три чверті знають, як реагувати на загрози. Більшість перевіряє інформацію в кількох джерелах. Попри це, половина учнів не змінює паролі регулярно. Водночас більшість знає, як створювати надійні паролі і захищати власні дані. Учні добре орієнтуються у поняттях кібербулінгу, антивірусів і двофакторної авторизації – це понад 60%. Однак знання про фішинг і фактчекінг трохи нижчі. Приблизно половина учнів розуміє ці терміни. Хоча половина учнів не стикалися з небезпеками онлайн, майже третина мала небажані контакти з незнайомцями, а кожен п'ятий – спробу доступу до акаунтів. При цьому більшість знає, куди звернутися у разі загрози. Понад половина учнів здобуває знання з медіаграмотності саме у школах – 42% системно протягом року, а приблизно кожен п'ятий – на окремих тематичних уроках. Учні прагнуть розвивати навички розпізнавання фейків, розуміння роботи медіа та захисту персональних даних. У середньому третина респондентів бачить в цьому пріоритет.
Отже, і педагоги, і учні демонструють високий рівень обізнаності, проте ключовим викликом залишається впровадження знань у повсякденну практику. Медіаграмотність – це не лише про технічні навички, а про критичне мислення, довіру та підтримку. Медіаграмотність – це не тільки технології, це критичне мислення, відповідальність та культура довіри. Тож формуймо безпечний цифровий простір разом.